Всіх вітаю! Сьогодні хочу дати відповідь на запитання, де місце або ж яке місце добрим ділам в Божому спасінні нас? Чи існує воно? Можливо, його там абсолютно немає. Правда є в тім, що багато сьогодні людей в церквах саме різних намагаються хоч щиро, але які-то добрі діла віднести до спасіння. Не тільки віра, це правда. Але чи це біблійно, чи це по Писанню, чи це просто людський фактор. Отож, давайте ми спочатку прочитаємо текст із Божого Слова, в якому є достаток євангельських термінів, які, скажімо, змальовують дії Бога Христа по відношенню нашого спасіння. Читаємо Післання до Римлян, третій розділ, і прочитаємо двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. А виправдовується даром Його благодаттю через викуплення у Христі Ісусі, якого Бог призначив стати жертвою умилостивлення в Його крові через віру, щоб показати свою праведність у нехтуванні раніше вчинених гріхів за часів терпіння Божого. І далі, щоб показати свою праведність у теперішнім часі, у теперішній час, щоб бути йому праведним і оправдовувати того, хто вірує в Ісуса. В даному тексті, в цих трьох текстах, віршах, є достаток євангельських термінів, в яких є зміст, які, скажімо так, описують дії Бога, і не тільки, щодо нашого спасіння. Давайте їх перерахуємо. Перший термін виправдовується. Виправдання. Ми на, на, нього, на ньому не будемо акцентувати увагу свою, але просто перерахуємо. Друге – благодать. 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 Третій термін – викуплення у Христі. Викуплення. Можемо ще бачити термін в двадцять п'ятому тексті умилостивлення. І візьмемо термін віра. Віра. Отож, е, якщо вище двадцять третій текст читати, як воно було написано, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Це значить, якщо всі згрішили, то зарплата за гріх смерть. Це що-то подібне, як автомобіль вхопив обочину, і тут, скажімо так, щитані секунди, і він має просто, екіпаж має загинути разом з ним.
Але і практично з людей допомоги нема. Люди не можуть спасти. Потрібна допомога зі сторони. І якраз Бог зі сторони і спасає. І ми зачитали ці терміни, якщо аж три виокремити з них, наступні будуть. Перше – викуплення. Друге – благодать. От чи можемо ми говорити про ті блага в Христі, які ми маємо без викуплення? Абсолютно, нереально. Ми можемо тільки говорити, але їх не мати. Не будемо мати. Тому принципіально викуплення ґрунтується все на викупленні. Другий термін – благодать. Так само без благодаті ми нікуди не заїдемо. Потрібна благодать. Ми не лише нею спасаємося. І віру візьмемо. Віру. Якщо коротко, давайте ми так просто зробимо собі в уяві створити такі речі. Наприклад, візьмемо небо і земля. Зверху небо, знизу земля. Ну, так як і є. І що ми віднесемо до неба з цих трьох дій? Викуплення або ж благодаті і віри? Термінів. Давайте відносимо перше викуплення. Викуплення відносимо до неба. Чому ми так робимо? Тому що викуплення – це виключно дія Божа, дія божественних осіб, не людських. Куди ми віднесемо, скажімо, віру до землі? Ми віднесли викуплення до неба не тому, що воно в небі робилось, воно не в небі робилось, дія ця ставалась, але просто ми для того, щоб нам краще зрозуміти. Віру ми відносимо до землі. Чому? Тому що вірити відповідальність самої людини, не Бог за нас, не Ісус Христос, не хто-то з людей. На зцілення може хто-то з людей повірити, і ми отримаємо зцілення, або ми за когось. На спасіння ми маємо виключно кожен вірити. Це по Писанню. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Віру ми віднесли до землі. А куди ж ми віднесемо благодать? Давайте ми її ставляємо посередині, між викупленням, між небом і землею. Посередині. І її обозначимо як ліфт. Благодать – це як ліфт. Ми знаємо, що таке ліфт, не раз ми користувалися, особливо в багатоітажках. Люди в містах, вони користуються ліфтами. Піднімаються і опускаються. Це факт. Тому ми зараз змальовуємо благодать як ліфт. Писання не раз показує, що благодаттю ви спасені, благодаттю. Тобто це те, що доставляє нам, за допомогою чого ми спасаємося, виправдовуємося і інше. Тому благодать як ліфт. А зараз, шановні, давайте зробимо визначення і потім певні висновки і конкретно даємо відповідь на питання, а де ж наші діла?
Коли ми говоримо про викуплення, викуплення, ми сказали, це виключно дія Божа, божественних осіб. Дослівно викупити – це означає е, звільнити за допомогою платні. Викупити – це звільнити за допомогою платні. Цією ціною, платнею є кров Ісуса. Не в одному тексті Біблія про це говорить. Коли ми говоримо про благодать, благодать – це незаслужена милість, саме поширене, скажімо, термін поширений. І це не від нас благодать, це не людське, це Боже. Тобто це Божий дар. І коли ми говоримо про віру, то коли говорити про віру, Біблія дає чітке визначення. Автор листа до євреїв в одинадцятому розділі, в першому віршику дає визначення віри, прочитаю. Віра же є, віра ж є впевненістю у сподіваному, переконаність в небаченому. От що таке віра. А тепер ми зробимо декілька підсумків і спробуємо дати конкретно поговорити, де місце нашим ділам. Перший висновок. Якщо в нас є викуплення, є благода... тобто є викуплення, є віра, а немає благодаті, тоді ми не можемо взяти плодів викуплення. Віра буде працювати в холосту. Як нам дістати? Тому що благодать – це коли дістає плоди викуплення в Бога, наприклад, прощення і інші. Якщо є благодать, є віра, а немає викуплення і його плодів в результаті, то нам нема що взяти. Що з тієї благодаті нам не возьмеш, що взяти. Нема плодів, нема викуплення. Третій висновок. Як, і це сьогоднішня реалія. Якщо є викуплення, є благодать, а немає віри, і сьогодні ми бачимо багато неспасенних людей. Тому що справді викуплення є. Ісус це звершив, відкупив. І є благодать, явилася, що спасає всіх людей. Вона є. Але віра не всіх є. Тому багато людей сьогодні є неспасенних. Благодать є, викуплення є, немає віри. А тепер питання до всіх, давайте ми задаємо питання, а де місце тут добрим ділам? Ми сказали, ми віднесли, просто щоб краще зрозуміти викуплення до неба, благодать посередині, віра до землі. Звичайно, коли ми говоримо про діла, тут є різні діла, різні види діл. Перший вид діл, який можна зустріти в Біблії, в Новому Заповіті також, це вчинки закону. Римлянам третій розділ, двадцятий вірш, Галатам другий розділ, шістнадцятий текст. Вчинки закону. Тобто, коли я намагаюся виконати закон, той чи інший.
Другі діла, другий вид діл, це вже буде добрі діла будуть. Це післання до Єфесян, коли ми читаємо другий розділ, десятий вірш, ми його творіння, творимо створені в Христі Ісусі на добрі діла. Коли ми читаємо післання до Тита, другий розділ, чотирнадцятий текст, там ж саме мова йде про добрі діла. В третьому розділі, першому тексті також, післанні до Тита. Є ще злі діла, і Біблія про це говорить. Злі діла, коли ми, наприклад, читаємо післання Івана, перше післання Івана, соборне післання, соборне післання, третій розділ, дванадцятий текст. Не так, як Каїн, який був від лукавого і вбив свого брата. А чому вбив його? Тому що його діла були злі, а діла його брата праведні. Є злі діла, погані. І можна сказати, що є і гріховні вчинки. Гріховні, Біблія дуже багато говорить, є саме різні гріховні прояви. Є ще по Писанню мертві вчинки. Коли ми читаємо лист до євреїв, шостий розділ, перший вірш, покаяння від мертвих діл. Звичайно, це питання, що це за діла, але у нас не є предмет зараз післання до євреїв, ми його не розглядаємо, ми просто констатуємо факт. Мертві вчинки, тому що є різні думки з цього приводу. Тобто є різні діла, але це не всі ще діла. Коли ми говоримо, вивчаємо післання Якова, другий розділ, особливо чотирнадцятий шістнадцятий вірші, автор говорить про те, що нібито на перший погляд людина виправдовується не лише вірою, а ділами. І каже, чи не ділами виправдався Авраам, коли поклав на жертовник Ісаака, сина свого. Наче на перший погляд Яків протирічить, протирічить Павлу по римлянам. Але на перший погляд. Але коли ми уважно читаємо даний текст, то Яків не протирічить, все на своїх місцях. Тому що є початок, а є ще й кінець. І тут, дивлячись, хто про що говорить, який, який момент. Е, скажімо, коли ми взагалі вивчаємо післання Якова, головний принцип там це, тобто суть така, що якщо ти маєш віру, вона обов'язково проявиться в ділах, істинна віра. І Яків говорить в цьому тексті не просто про добрі діла, а про діла віри. Діла, які породжує віра. І приклад Авраама він ставить, це не простий приклад. Приклад, скажімо, іншої жінки-блудниці, там реально підкреслюється віра. І її віра породила діла. Тому не просто про добрі діла говорить, а про діла віри Яків говорить, коли ми говоримо Яков.
І тому тепер зараз ми, куди ж ми віднесемо діла? До викуплення, коли ми говоримо, це взагалі глупо буде, це неправильно, це ми недооцінюємо діло Христа, і воно не в'яжеться, тому що по Писанню викуплення виключно дія Божа. Якщо до благодаті, то вже тоді не благодать. Біблія говорить, що в благодаті немає наших вчинків. Це післання до Ефесян, другий розділ з восьмого по десятий вірш. Чи віднесемо ми до віри, тобто скажемо так, що ага, значить ми спасаємося вірою в Ісуса, плюс ще добрі діла і дорівнює спасіння. Ні. Да, коли ми говоримо, були такі намагання, люди сьогодні говорять і намагаються. Це було, була проблема в галатійських церквах, коли прийшли іудаїсти і нав'язували закон. Тобто вони сказали, віриш в Ісуса, але маєш ще стати євреєм, вчинки закона, обрізуйся, і тоді спасіння. Але Павло став проти і принципіально Тита не обрізав. Принципіально, тому що тут питання стояло спасіння, умов спасіння. Коли вже ми говоримо інший текст, то він обрізує Тимофія, коли питання не стоїть спасінням, а стоїть з проповіддю в тій чи іншій діаспорі для євреїв, щоб бути більш сприятливим, він обрізує. Но тут питання не стоїть спасіння. Тому, шановні, були проблеми такі, були, але тоді ми лишаємося Христа і благодаті. Тому по Писанню ми спасаємося вірою, благодаттю через віру в діло Христа. Нашим діл в спасінні, наших, для наших діл немає місця ніякого. Абсолютно. Немає місця для наших добрих діл, будь-яких діл. Місце для добрих діл або ж діл віри настає тоді, коли вже ми спасенні. І ці діла, вони засвідчують нашу віру. Вони показують, що ми дійсно на, на правду увірували. Друге, ці діла корисні для людей, тому Писання закликає їх робити. Більше того, ми отримаємо нагороду від цих добрих діл, коли ми їх робитимемо. Але їх не варто в'язати до спасіння. Ми спаслися, спасаємося, да? Стали спасенні, дякуючи ділу Христа благодаттю через віру. Не нашим, там ніяких наших вчинків немає. І декілька текстів, які саме так говорять і не інакше. Лише декілька. Другий розділ Післання до Ефесян, восьмий текст. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, спасіння це не від вас, і благодать це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Мова йде про наші діла. Коли ми читаємо Післання до Тита, післання апостола Павла, тут написано наступне, третій розділ, п'ятий текст. Він спас нас не по ділам праведності. Спас, ми спасені не по ділам праведності, які ми вчинили, а зі своєї милості, благодать, через обмиття відро... обмивання, відродження, оновлення Святим Духом.
Ось саме як. Саме так, благодаттю. Немає місця для наших вчинків. І не лише ці тексти, є багато більше текстів, які говорять про ці речі, що ми спасаємося, дякуючи ділу Христа, благодаттю через віру. І коли ми читаємо ще такий текст, він дуже цікавий, я би хотів би скоро його від, від, зауважити, десятий розділ Римлян, післання до Римлян, з п'ятого тексту читаємо, тут спочатку йдеться про виправдання від закону і від віри. Бо Мойсей пише про праведність від закону, що людина, яка виконає, виконує, виконає їх, буде жити ними. Тут акцент робиться на наших вчинках. Людина, яка виконає діла, буде жити, їх як виконає. Але коли ми говоримо про праведність від віри, це зовсім протилежне. Написано, а праведність від віри так каже, не кажи у своєму серці, хто зійде на небо, тобто Христа звести вниз, чи хто зійде в безодню, тобто, щоб Христа вивести з мертвих. Чому не кажи праведність від віри, та каже? Тобто не апелюй до діл. Чому? Тому що діло вже є Христове. Воно вже звершене. Його потрібно просто повірити і сповідувати своїми устами. І далі автор про це говорить. Тому що віра ґрунтується, або ж праведність від віри ґрунтується не на наших вчинках, а на ділі Христа. І далі автор каже, а що вона каже? Близько до тебе слово на твоїх устах, не діло, і в твоєму серці. Тобто слово віри, яке ми проповідуємо. Бо якщо ми своїми ви, ви, устами визнаємо Ісуса Господом і своїм серцем віруємо, увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Отож, не кажи, не апелюй до діл, коли ми говоримо про праведність через віру або від віри, тому що вже є діло Христа. І воно, вона ґрунтується виключно на тому, що зробив Христос, а не на наших діл, вчинках, або ж як попередня, да, праведність від закону на вчинках людських. То праведність від віри не ґрунтується. Тому тут просто віриш серцем і устами сповідуєш на спасіння. Тому, шановні, тільки що ми говорили, і ми побачили, що в спасінні нашому немає участі для діл. Чи то добрих, чи то вчинків закону. Немає участі. Воно виключно ґрунтується на ділі Христа, благодаттю через віру в діло Христа, в Ісуса Христа, як Божого Сина. Це важливо пам'ятати. І це тут дається першим долгом, скажімо так, чином наш статус нам, да, без нашої участі. Але важливо, що є продовження, і часто проповідники його упускають. Це коли ми читаємо післання до Тита, після того, як ми вже спасені, є ще дія. Тобто Боже Слово закликає, вже наша є участь за допомогою Божої благодаті рости духовно, зростати в пізнанні, удосконалюватися на досвіді, бути, жити праведно і побожно в цьому світі. Тут написано наступне.
Бо з'явилася благодать Божа спасена або спасаюча для всіх людей, яка навчає, друге, що вона робить, навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя мирські похоті, стримано, праведно і благочестиво жили в теперішньому світі. Звернення до віруючих людей. Ось як жили в теперішньому світі, очікуючи блаженної надії, славного з'явлення і великого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа. Тобто на цьому ми не зупиняємося, якщо ми спасені. Ми якраз зараз, після того, як ми спасені, задача це є наша участь за допомогою Божої благодаті жити побожним життям, святим, праведним, робити добрі вчинки. Тут є місце. Біблія закликає до цього. По спасінню, коли вже ми спасенні, це правильно, це по Писанню. Тому, шановні, коли ми говорили про спасіння, місце для наших діл в спасінні Божому на нас, то немає нашим вчинкам. Воно ґрунтується виключно на ділі Ісуса, яке вже звершено. І ми спасаємося благодаттю через віру. Місце там нашим вчинкам немає. Але коли ми говоримо далі про вже слідування за Христом, коли ми спасенні, то тут є місце і дуже велике для добрих вчинків, саме різних. Боже Слово закликає, і ми повинні їх робити. Да? Боже Слово закликає, і ми за їх отримаємо нагороду. Корисно це для людей. Вони засвідчують нашу віру, а вони завжди йдуть по вірі. Не є у вірі і не передують. Тому хай поможе нам Бог пам'ятати ці важливі речі. Все на своїх місцях, не інакше. Є добрі діла, але вони на своїх місцях. Я не скажу, що люди не роблять добрі діл, коли ще не спасені. Ми зараз говоримо про спасіння. В самому акті спасіння немає місця для них. Для них місце є, і Біблія говорить ясно, чітко, конкретно. Коли ми вже спасенні по спасінню, вона закликає нас рухатися саме в цьому напрямку, і це дуже важливо. За це дасть нагороду. Але в небі ми будемо, дякуючи тому, що зробив Ісус Христос, дякуючи Його ділу, а не нашій святості або ж нашим багатьом добрим вчинкам. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися, я буду дуже вдячний. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є прямо зараз можливість підписатись. Дякую вам всім за перегляди. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословенні.